Щоразу, коли попадаю у квітник свій і коли знімаю півонії, не можу пройти повз Colonel Queen Cousins. Яка це величезна, гігантська і така неймовірної краси квітка. Її бутони були досить великими. Жодного, мабуть, ну, хіба що в Генріха Бокстоса теж такі величезні бутони були і в Колонела. І дійсно вони виправдовують свою форму, тому що ось ця бомбовидна квітка, яка з'являється на стеблі, вона не перевершена, просто не перевершена по своїй формі, ось саме формі бутона, формі квітки. Ось ці бомбовидної форми квіти не залишать байдужими, мабуть, нікого. І е, ці квіти розпустилися зовсім недавно. Ви бачите такий молочний, нібито е, колір, який йде із серединки самої квітки, і він потім стає білосніжний. І ось ці величезні білі квіти вивершуються на кінці стебло. Просто нема слів від цієї краси.